Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Замана. В Україні мешкає 183 носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Замана в Україні є міста Київ та Суми та село Богодухівка Чорнобаївської селищної громади Золотоніського району Черкаської області. Прізвище Замана має турецьке коріння і прийшло в Україну з Туреччини. Походить від чоловічого особистого імені Заман, розповсюдженого у тюркських та іранських народів. Має арабське походження і перекладається як час, епоха, період. Отже, предки носіїв прізвища Замана були в минулому пов'язані з виміром, розрахунком часу, могли бути майстрами-годинникарями або тими, хто цікавився астрономією. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.